Вітаю, я Гаркавий. А це одна з найкращих ігор серії FIFA, в яку я колись грав. І в цьому відео я вам розповім, за що я так полюбив FIFA нуль вісім. По-перше, це ось цей от трейлер. Один лише трейлер викликає в мене велику порцію ностальгії. І так, на місці мого голосу зараз мала прозвучати пісня ірландської групи La Roca, яка має назву Sketches of twenty-something Life. Але, ну ви знаєте, ці авторські права. По-друге, до речі, щодо пісень. У FIFA нуль вісім один з найкращих плейлістів, який колись випускала компанія E A Sports. От серйозно, дуже важко мені визначити якусь одну улюблену пісню з цієї FIFA. Та що там, навіть топ п'ять мені буде дуже важко визначити, це займе години, а то й дні. От дійсно, вмикаєш, е, будь-яку пісню з цієї фіфи і просто насолоджуєшся. По-третє, ця фіфа перша, в якій є режим кар'єри за одного гравця. Має назву бі ей Pro. Тут ви можете обрати гравця або створити свого гравця, придумати якусь дуже модну зачіску і зробити з нього найкращого і найвпізнаванішого футболіста світу. По-четверте, у FIFA вісім є два рівня складності. Перший для польових гравців, другий для воротаря. Тому ви можете задля приколу, е, наприклад, польовим гравцям зробити левел World Class, а голкіперу поставити рівень новачка, ну і просто посміятися з того, який воротар дирявий, пропускає всі м'ячі і так далі. По-п'яте, у цій фіфі можна створити власну схему. Тут можна просто натиснути кнопку «Створювати схему», взяти якусь існуючу схему і робити з нею, що заманеться. Можна всіх в атаку поставити, можна всіх в оборону поставити, можна давати вказівку тому чи іншому гравцю, то, що має робити і куди бігти. Це на ваш смак. Здавалось, цю фіфу можна назвати практично ідеальною. Креативу багато, музику слухати одне задоволення, проте є одне але. І це але звучить так. І цей вигук лунав скрізь. І на початку гри, і в самому матчі цей вигук лунав мільйон разів. Та що там, коли я навіть хотів послухати просто музику, цей вигук лунав от просто в найнепотрібніший для цього момент. Так, стоп, щось занадто багато негативу. Давайте подивимось на стартові склади е, топ-команд в ті роки. Ну і давайте подивимось спочатку на то роналдівський мадридський Реал. Ось дивіться, Серхіо Рамос іще правий фланг захисту закривав, Пепе іще без геймфейсу, Робіньо до того, як перейти в Манчестер Сіті, ну і Ван Ністелрой з Раулем Гонсалесом на вістрі атаки. Ось дивіться, Марсело іще молодий, але вже мав геймфейс у FIFA нуль вісім. Заглянемо у Бундеслігу і подивимось на склад мюнхенців, які того року повернули собі чемпіонство в Німеччині. Якщо що, роком раніше салатницю виграв Штутгарт. І ще не старіючий Олівер Кан на воротах. Цементували центр захисту такі як Лусіо і Демікеліс. В центрі півзахисту грав брутальний Марк Ван Бомел. На лівому фланзі діяв Френк Рібері ще до того, як його несправедливо позбавили золотого м'яча. Ну а забивати доводилось італійцю Тоні та німцю Клозе. Ну а в цьому моменті фанати харківського Металіста можуть пустити сльозу. А фанати Реалу мають пустити сльозу, тому що в них більше немає такого геніального центрального півзахисника. Заглянемо в А П Л і подивимось на Манчестер Сіті. Якщо я не помиляюсь, це перший рік Манчестер Сіті за е, шейхів. Так, кого я зараз можу впізнати? А, Каспер Шмайхель, який стане чемпіоном, тільки вже не з Манчестер Сіті. Майка Річардс, майбутній експерт на телебаченні. Елано щойно перейшов до Манчестера з Шахтаря. Джо Харт ще молодий. А от болгарського тодішнього молодого дарування Валерія Божанова я пам'ятаю ще з минулих фіф, як він сильно прокачувався, як, як багато разів в кар'єрах його купляли топ-клуби. Переходимо до Італії і подивимось на Аталанту до того, як вийти у чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Ну, з цієї команди я можу згадати хіба що Фернандо Тісоне, який практично через десять років перейде в Карпати і привезе цей довбаний гол у кубковому матчі з Прикарпаттям. Дідько, знову цей негатив. Так, давайте зосередимось на позитиві і подивимось на склад нашої національної збірної. І так, не дивуйтесь, я спеціально змінив склад е, лише для того, щоб від імен деяких персон вас випадково не знудило. Так, я щось не пам'ятаю, щоб в Несмачного була така пишна шевелюра. Також я не пам'ятаю, щоб в Руслана Петровича було таке довге волосся. А от те, що у Артема Володимировича Мілевського загальний скіл був під вісімдесят і в нього були перспективи, що в фіфі, що в реальному житті, ось це я пам'ятаю. Ну що ж, подивились ми склади деяких команд, тепер переходимо до матчу.
І давайте подивимось, який тоді був геймплей. І зіграємо ми за нашу збірну проти збірної Англії. Ну, ви чуєте цей вигук? І цей вигук кожної секунди лунає. Спеціально зроблю тихіше, щоб цей вигук вас теж не дратував. Чудовий підкат робимо. Так, тільки не треба нам, не потрібно нам чогось незвичайного в обороні. Воробей проривається. Проривається і потрібно було забивати! Поки Робінсон підходив і пробиває Сергій Станіславович здалеку. Пробиває Девід Бекхем здалеку. І тут же Олександр Володимирович переправляє м'яч на кутовий. Так, подає. Ну, потрібно ж оборонятися. І Майкл Оуен робить рахунок один нуль. Пробиває Руслан Петрович і Пол Робінсон. Ну що, буде свисток на, на перерву? Хоча не треба. А, ні, треба. нуль один, ми програємо. Отже, починаємо другий тайм. Потрібно нам реалізовувати моменти. Ну або хоча б свої не пропустити. Пробиває несмачний здалеку. Ну, непрохідна оборона збірної Англії. І все, що, все, що мені залишається, це бити здалеку. А раптом Робінсон помилиться. Так, нам терміново потрібна заміна. Ну що ж, Артеме Володимировичу, виручайте нас. Ох-ох-ох-ох-ох. І що, пенальті? Невже це пенальті? Невже це пенальті? Це пенальті. Нам потрібно забивати це пенальті. Ну що ж, Андрію Миколайовичу? Є! один один. Дочекались ми свого моменту. Так, тільки нам не потрібно цих кікофних штучок. Ох, прекрасно. Артем Володимирович штурмує. Штурмує, але його поки що зупинили. Так. Андрій Миколайович б'є! Небезпечно, хотілося би так сказати, але насправді ніякої небезпеки там немає.
Так, тепер вже черга англійців бити здалеку. Артем Володимирович. Так. Прориваємось до воріт. Ну, можна віддати передачу. І Робінсон. Пол Робінсон рятує збірну Англії від другого голу. На відміну від FIFA сім, тут набагато, тут набагато складніше забивати і кращий газон. Тому що в FIFA сім газон був, м'яко кажучи, недалеко найкращої якості. Так, ну... На останніх хвилинах Майкл Оуен вбиває переможний м'яч. Ну, що в цілому можу сказати? Ну, перше, що я скажу, що ми програли цей матч один два. А по-друге, те, що FIFA нуль вісім... Ну, я не можу сказати, що це найкраща частина, в яку я колись грав, але вона точно така от найламповіша. Викликає такі приємні спогади. І згадую ці от безтурботні дні, коли все, що хотілося, це щоб був вихідний і щоб можна було пограти режим кар'єри у FIFA нуль вісім. Ну ось і все, що я хотів сказати про FIFA нуль вісім. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку. Якщо у вас теж є якісь спогади про FIFA нуль вісім, напишіть про це в коментарях. Ну і підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий. До нових зустрічей і бувайте!